Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо смачний торт Наполеон. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочинаю готувати. Тісто для Наполеона можна приготувати власноруч, а можна купити вже готове, звичайне листкове. Готувати можна за класичною схемою, тобто відправити до духовки цілі прямокутники тіста і потім змащувати їх кремом. Але ж ми, як завжди, експериментуємо. І сьогодні нарізаємо лист тіста на сантиметрові смужки. Якщо ви будете випікати у звичайній духовці, то у вас всі смужки влізуть на деко, і ви зробите це за один раз. Ми випікатимемо в аерогрилі, тому викладаємо смужки в два рядки і будемо запікати в декілька підходів. Знизу в мене вмістилося 5 смужок і зверху на решітку так само викладаю 5 смужок. Виставляємо на аерогрилі 190 градусів і відправляємо запікатися приблизно на 10 хвилин. Але час випікання регулюйте відповідно до вашої духовки, тому що в когось швидше, в когось повільніше. Перша партія паличок готова. Ось такі гарні вони виходять зі скоринкою, не дивлячись на те, що тісто ми нічим не змащували. І поки запікаються наступні партії смужок, займемось кремом. До сотейника заливаємо склянку молока, додаємо 1 столову ложку борошна і 2 столові ложки цукрової пудри. На середньому вогні підігріваємо, водночас помішуючи вінчиком. Крем має загуснути. На це піде приблизно 5 хвилин. Крем зняли з вогню, трохи він вже охолонув, додаємо до нього вершкове масло кімнатної температури і приблизно склянку згущеного молока. Крем збиваємо міксером до однородної маси. Тепер починаємо процес викладання. І вже на цьому етапі ми вирішили, що зробимо два тортика у різному виконанні. Перший варіант буде з цільними паличками, які ми дуже добре змащуємо кремом. Такий торт буде трохи довше просочуватися, але виглядатиме більш цікаво.
Викладаємо палички приблизно в 3 або 4 шари. Другий варіант більш схожий на класичний Наполеон. Для нього всі палички ми приминаємо руками, робимо плоскими і так само викладаємо шарами, змащуючи кремом поміж ними. Ось такі два тортики в нас виходять. Якщо у вас залишається крихта від коржів, то нею можна посипати торти зверху. А ми ще посипемо мигдалевими пластівцями. Ну і наостанок прикрашаємо торт ягодами. В нас це полуниця. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Будемо чекати. До нових зустрічей. Всім смачного!